Ситуація на кордоні з Білоруссю – питання, яке вже півроку хвилює практично усіх жителів Рівненщини, як виявилося, не лише їх. тридцять першого серпня, аби ознайомитися із безпековою складовою регіону, на північ області прибули заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко та начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль.
Стела, села, то вже державний кордон, високий ліс, то вже Білорусь.
Це стела зліва, а то вже державний кордон. Угу.
Як запевнили військові, вони понад півроку день у день посилено оберігають кожен сантиметр нашого кордону та вжили усіх необхідних заходів. А в разі його незаконного перетину ладні дати гідну відсіч супротивнику. Тому жителі Рівненщини знаходяться під надійним захистом.
Кордон з Республікою Білорусь, як і всі дні війни, непорушний. Несемо службу всі відповідні підрозділи, З С У, Т Р О, Нацгвардія. Всі виконують свої обов'язки і можу запевнити, що Рівненщина в безпеці.
Після наради в одному з прикордонних пунктів представники влади вирушили на інспекцію до навчальних закладів області, адже вже скоро діти мають повернутися до шкіл та садочків. Варто зазначити, нещодавно Рада оборони прийняла рішення про те, що в сорокакілометровій зоні до кордону з Білоруссю навчання відбуватиметься онлайн. Однак з цим погодилися не всі. В обласну військову адміністрацію почали надходити прохання від тергромад та педагогічних колективів про очне навчання. Мовляв, вони готувалися до першого вересня і мають усі безпекові умови. За погодженням із військовим командуванням ОУВ «Волинь» та Де Ес Ен Ес в Рівненській області все ж вирішили відкрити деякі школи в цій зоні у офлайн-форматі. Однак довіряти на слово не можна нікому, тим паче, коли справа стосується захисту дітей. Тому напередодні першого вересня чиновники особисто завітали до однієї з таких шкіл.
В Володимирецькому ліцеї перевіряємо стан готовності об'єкту укриття. Приємно вражене, є декілька ноу-хау, які будемо масштабувати на території області, наприклад, люмінесцентні фарба на коридорах і на аудиторіях в бомбосховищі, план-схема, яка вироблена самими учнями і вчителями ліцею. Об'єкт повністю готовий, і в таких школах ми точно можемо сказати, що це територія безпеки.
Та не школами єдиними. У повній безпеці повинні бути не лише учні шкіл, а й малюки, які відвідують садочки. До слова, дев'яносто шість відсотків батьків підтримують відновлення освітнього процесу в офлайні. Тому нині організація безпечного та комфортного навчального простору для дошкільнят було першочерговим завданням. Як повідомив заступник керівника Офісу президента, такі умови для дітей створили в одному із садочків міста Сарни.
Туалетні кімнати, облаштовані кімнати і місця для сну дітей, тобто повністю всім забезпечені діти. І це один з таких прикладів, гарних прикладів об'єктів укриття. До речі, ми і самі зараз тут знаходились під час сигналу повітряної тривоги, бачили і вчителів, які готуються до початку навчального року, всі тут перебували у цьому укритті, можна сказати, самі випробували під час сигналу.
Тож, як виявилося, ситуація у північних районах Рівненщини цілком безпечна. Стосується це не лише прикордонних пунктів, а й міст та селищ неподалік. Тому приводів для будь-яких хвилювань у жителів області немає. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.